Уже стало доброю традицією для одного із найпрестижніших вишів нашого краю Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, а в його складі Навчально-наукового інституту педагогіки, соціальної роботи та мистецтва проводити дні відкритих дверей для майбутніх своїх абітурієнтів. Адже лише так, у безпосередній невимушеній обстановці, спілкуючись зі студентами, випускниками та викладачами, можна зрозуміти майбутньому спудею, яка саме психологічна та навчальна атмосфера в обраному закладі. Тож цього разу керівництво інституту вирішило відійти від сталих традицій і дало зелене світло здебільшого студентам та випускникам, аби вони на власному прикладі розповіли про умови і можливості навчання і подальший особистісний розвиток.
Для мене він дав великий обсяг знань і досвіду, який я можу використовувати у своєму майбутньому, оскільки соціальна сфера – це перш за все сфера з людьми, і я маю знання і вміння, навички комунікувати з іншими людьми. Я маю широкий досвід роботи, наприклад, з малими дітьми. А в мене є 4 брати, і я можу попрактикуватися також. Багато практичних знань, умінь, практики у нас також, наприклад, іноземна мова, що дав такий своєрідний поштовх викладати в вечірній школі, а також можливість розвиватися, наприклад, можна отримувати і президентську стипендію, яку мені вдалося отримати, також і різні гранти, можна писати різні проекти. Це дуже творча спеціальність насправді, і якщо впевнено йти до мети, вам допоможуть зрозуміти, хто ви і що потрібно для того, щоб досягнути своєї мети.
Загалом навчально-науковий інститут педагогіки, соціальної роботи та мистецтва – один із найпотужніших підрозділів університету і найбільш чисельніший. Він навчає понад 1000 студентів на 6 кафедрах. Навчає з любов'ю, цікавістю та професіоналізмом.
Цікавість насамперед буде полягати в тому, що наші студенти обов'язково вони будуть працевлаштовані. В цьому вони можуть бути впевнені, оскільки на сьогоднішній день дуже багато дошкільних навчальних закладів вони потребують саме фахівців, які мають диплом, де прописано, що вони закінчили дошкільну освіту. Це насамперед, я думаю, що в нинішніх умовах це найголовніше. Ну а крім того, з дітками завжди цікаво працювати. Це професія, яка дозволяє зануритися у дитячий світ, яка дозволяє згадати наші дитячі роки, де є необмежений вияв творчості самої дитини, самої людини. І якщо навіть послухати, як самі дітки бачать, сприймають Свого вихователя, то можна дуже різні слова почути. Можна почути, що вона як дитина, вона з нами грається, вона з нами спілкується, і для дитини завжди авторитетом залишається вихователь. Першого вихователя пам'ятають всі.
Мабуть, тому дуже важливо любити обрану справу, поважати та цінувати своїх наставників, а самому постійно розвиватися та удосконалюватися.
Вас чекає просто величезний світ. Величезний світ, де ви знайдете і нові знайомства, ви знайдете себе, і ви навіть не розумієте, наскільки ви станете іншими навіть після першого року навчання. Бо саме в університеті ви знаходите те, що вам потрібно, навіть якщо ви зараз, можливо, і не знаєте точно, ким ви хочете стати, або до чого у вас є талант, але коли ви почнете спілкуватись із дуже класними педагогами, або, наприклад, як у нас на кафедрі є змога працювати із заслуженими художниками України, це неоціненний досвід. Це, можливо, навіть багато хто не розуміє, наскільки це круто, коли поруч з тобою працює такий метр, який вже так багато досяг у своєму житті, і від нього ти і черпаєш сили, і натхнення, і за допомогою його порад, і дивлячись на його майстерність, ти також і знаходиш себе. Найголовніше, що особисто для мене стало великим уроком, це те, яких ти тут знаходиш людей. І серед своїх одногрупників майбутніх це дійсно друзі, які підуть з тобою далі в життя, і серед викладачів ви знаходите тих людей, які здатні розкрити і показати вам дорогу у своє майбутнє життя.
Досить важливим фактором студентського життя є правильно та цікаво організоване дозвілля, що допомагає гармонійно та всебічно формуватися молодій особистості.
Хочу вам ще сказати за рахунок нашого студентського життя. Так як я представник від студентської ради, я зам студентської ради голови нашого інституту, у нас дуже цікаве студентське життя. Воно у нас не просто студентське життя, а насичене. Ми маємо свій танцювальний колектив Teacher Dance, також маємо вокальний колектив «Серця трьох».
Також цікавою родзинкою цього інституту є кафедра педагогіки вищої школи та освітнього менеджменту, де удосконалюють свої знання люди уже з відповідним педагогічним досвідом і майбутнє яких розкривається у можливостях стати викладачем у вищих та інших навчальних закладах, а також керівником освітніх установ, навчальних, дошкільних, позашкільних, різних форм власності.
Нам надзвичайно цікаво працювати з нашими студентами, оскільки вони вже є такими фахівцями, які відбулись в житті, і тому у нас відбувається такий двобічний процес, навіть я б не сказав, що це навчання, а радше співпраці, тому що те, чим можемо ми поділитися зі студентами нашими, ми це залюбки робимо, але багато в чому і наші студенти навчають нас, тому що вони діляться власними Якимись напрацюваннями, які вони мають в професійній сфері. Так само вони проговорюють з нами якісь такі проблемні ситуації, які трапляються в професійній роботі наших студентів. Тобто саме в цьому, власне, і специфіка нашої кафедри. З цього року ми вже починаємо під час вступної кампанії запрошувати до себе на навчання і студентів, які закінчили бакалавратуру. Тобто після завершення 4 років навчання не лише в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, а й інших вищих навчальних закладів, як Черкаської області, інших регіонів України, ми вже будемо готувати, як то кажуть, плавно, поступово фахівців конкурентноздатних і на ринку праці.
Ось так ініціатива та активність викладачів, обраний напрямок освітніх новацій – все це приваблює все більшу кількість бажаючих вчитися саме в цьому інституті. Підтвердженням цьому слугує і проведення ще одного заходу – це урочисте вручення дипломів тепер уже випускникам-бакалаврам.
Дуже приємно, що сьогодні у нас такий святковий день, і ви всі прибули. Мені хочеться з цієї нагоди, по-перше, оголосити основну частину наказу по університету. Керуючись наказом номер 626-С від 30.12.2016 року про закінчення навчання нижче зазначеним студентам 5-го курсу заочної форми навчання Навчально-наукового інституту педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва, які повністю виконали навчальний план напряму підготовки «Соціальна робота», успішно пройшли атестацію для здобуття вищої освіти відповідно до вимог освітньо-професійної програми підготовки бакалавра, видати диплом бакалавра.
Відтепер, маючи диплом фахівця, нинішні випускники знову стоять перед вибором – продовжувати навчання за обраною професією чи самостійно формувати свою трудову стежку. Про це наголошує і директор інституту Тимофій Десятов.
Нам приємно, що інститут, який ви тут вже закінчили, він набирає обертів, він стає одним із, ну, я би сказав, ведущих інститутів в структурі нашого університету. Приємно, що до нас йдуть абітурієнти. Зараз ми бачимо, навіть якщо порівняти з попередніми роками, от такої динаміки у нас не було. Ми в цьому році от збільшили десь процентів на 15, зараз по нашим аналізам. Тобто це є свідченням авторитету і іміджу нашого інституту.